Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео я вам розповім, ч- е, чи отримав я HyperOS три. Так, я отримав. Насправді, ні, це, це шут, це жарт. Дивіться, друзі, як такий фон зробити, я вам обов'язково розповім. Ну, скажіть, дуже схоже на iPhone. Бачите, в мене вже в мене, в мене поки що версія Xiaomi HyperOS два нуль двісті дванадцять нуль. Друзі, погнали перевіряти на, апде, на апдейт. Так. А ну. Ні, поки немає оновлень. Ну, друзі, погнали. Зараз я вам розповім туторіал, як е, зробити такий е, класний фон і, типу, сказати своєму другу, він запитає: ти отримав вже HyperOS три? А ти, а ви скажете: так, звісно, отримав. Ну, погнали. Заходимо в теми. От, пропустити. І, кстати, рекомендую вам ще ось такий віджет додати Network Speed. Speed. І погнали. І шпалери. Так, шукаємо. Ой, точніше теми. Так. І отут е, ось така тема називається Cool. Давайте спробуємо її знайти. Так, ну я поки що прямо точно такої же тему не бач... теми не бачу, але можете спробувати написати ще HyperOS три. Так, треба дивитися, тут в пошуку написати HyperOS три, і, ту, і тут ви, коротше, зможете, зможете, коротше, знайти дуже крутий фон і зможете навіть знайти фон такий, як в мене.
От. І дивіться, друзі, чому я рекомендую вам додати оцей Widget Network Speed Test. Ви можете просто на нього натиснути і потім е, протестувати швидкість інтернету. Зараз в мене тут швидкість інтернету, ну, е, десь вісімдесят, е, вісімдесят сім і дев'яносто два. От. Бачите, це дуже зручно, щоб не заходити в Google і не писати, типу, е, он швид, те, там, е, тест швидкості інтернету, а просто можна віджет додати, і тут буде показувати там, яка швидкість, або е, там е, як. е, е, Або можна просто натиснути отак і далі просто натискайте ст- ось сюди. І у вас е, зараз виміряється тест швидкості. І у вас зараз швидкість інтернету виміряється. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як е, зробити такий дуже класний фон з Hyper O S три.